Неділя, двадцять дев'яте червня, у студії «Інтера» для вас працює я, Анастасія Даугуле. Новини на шістнадцяту годину маємо такі. Одна людина загинула та ще одна поранена унаслідок ворожого обстрілу Херсону. Як повідомив голова обласної військової адміністрації Олександр Прокудін, близько півтори години тому росіяни накрили вогнем центральний район міста. У результаті один чоловік дістав несумісні з життям поранення, інший – вибухові травми. Постраждалого обстежують медики. Літня жінка загинула у Степногірську Запорізької області унаслідок російської атаки. Її тіло виявили під завалами. Ворог атакував місто близько шостої ранку, поцілили по багатоповерхівці. Як повідомив очільник регіону Іван Федоров, окупанти застосували каби, ер ес зе ве, артилерію та дрони. Більше про безпекову ситуацію на Запоріжжі дізнаємось від Олександра Коваленка, речника Запорізької О В А. Він зараз наживо зі студією. Вітаю вас в ефірі, пане Олександре.
Пані Анастасія, також вас вітаю.
Розкажіть, будь ласка, як в області минули ніч і ранок, які наслідки російських атак маєте?
Запорізьку область обстрілюють російські терористи двадцять чотири на сім. За попередню добу це майже чотириста обстрілів зафіксовано, триста дев'яносто п'ять. Гатять із чотирьох основних видів озброєння. Це безпілотні літальні апарати різних модифікацій, артилерія, ер ес зе ве та авіаційна зброя. Близько другої години ночі е, атакували Запоріжжя авіаційною зброєю, крилатою ракетою. Е, сталося, скажімо, зафіксовано вибух на одному з виробничих об'єктів, одного з промислових підприємств. На щастя, люди не постраждалі і житловий фонд також не постраждав. Ну, сьогодні о шостій ранку це місто Степногірськ, воно розташоване максимально близько до лінії бойового зіткнення. Там дійсно воно було обстріляно усіма видами озброєння, і сімдесятилітню жінку знайшли під завалами дев'ятиповерхівки. Ну а вчора було також поранено шістнадцятилітню дівчину в одному з населених пунктів Запорізького району. Отаку ситуацію маємо на зараз. Ну а протягом тижня близько трьох тисяч разів обстрілювали Запорізьку область. Маємо семеро поранених і одну загиблу жінку сьогодні.
Олександре, в інших регіонах росіяни атакували, зокрема, інфраструктурні об'єкти цієї ночі. Чи зазнали шкоди такі об'єкти саме на Запоріжжі, як зараз в області зі світлом, водою, газом?
На щастя, влучань в інфраструктурні об'єкти сьогодні не було, а так, зазвичай, дійсно, вони намагаються влучити в об'єкти критичної інфраструктури, по об'єктах житлового фонду.
Сьогодні в Запоріжжі, в обласному центрі, немає проблем ані з електрикою, ані з водопостачанням. Що не можна сказати про прифронтові населені пункти, це близько п'яти десятків, сорок чотири. Вони вже протягом майже трьох років без газопостачання, чотирнадцять без водопостачання. І на даний час маємо близько шести тисяч абонентів, які не мають електрики. Це мається на увазі прифронтові населені пункти.
От ви сказали про прифронтові території, саме про них моє останнє запитання. Скажіть, будь ласка, чи за вашими спостереженнями посилює ворог обстріли саме цих територій і яку ви спостерігаєте е, динаміку щодо охочих виїхати з небезпечних районів Запоріжжя?
Ну, приблизно сімдесят-вісімдесят відсотків загальної кількості обстрілів вони якраз припадають на прифронтові населені пункти. Останнім часом можна говорити, що у червні трохи пожвавилась евакуація населення. От щотижня ми фіксуємо приблизно шість, вісім, десять людей, які охочих виїхати, які нарешті зголосилися виїхати. Ну, власне, у цих населених пунктах зараз мешкає приблизно п'ять-сім відсотків населення від чисельності до повномасштабного вторгнення. Ну, а більше того, ми минулого тижня районна влада Пологівського району ухвалила рішення евакуювати родини з дитинами. дев'ятнадцять таких родин, вони мешкають в одинадцяти населених пунктах Пологівського району, це Воздвижівська громада і Гуляйпільська громада. Більша частина цих родин вже перебуває у Запоріжжі, ну а решта буде евакуйована протягом наступного тижня. Так що евакуація триває, але не такими темпами, які, які б ми хотіли, щоб вони були. І Нацполіція завжди готова забезпечити цю евакуацію. Власне, щодня е, людей умовляють виїхати на більш безпечні території.
Пане Олександре, я вдячна вам за вичерпні відповіді. Спасибі.
На все добре.
Про ситуацію на Запоріжжі нам розповів наживо речник обласної військової адміністрації Олександр Коваленко. Кількість потерпілих унаслідок ворожої атаки на Смілу на Черкащині зросла до одинадцяти людей, серед них двоє дітей. Окупанти прицільно били по цивільній інфраструктурі дронами та ракетами. Місто атакували трьома ракетами та вісьмома шахедами, повідомив очільник Черкаської О В А Ігор Табурець. Пошкоджені три багатоповерхівки, приватні будинки, легковики, щонайменше чотири навчальні заклади та лікарня. Рятувальники евакуювали понад півсотні мешканців та деблокували людину з ліфтової шахти. Нині пошуково-рятувальні роботи тривають, на місцях працюють усі служби.
Тут були всі лабораторії, тут було найцінніше обладнання, яке в нас було, тут були комп'ютерні класи.
Тут була бібліотека. Ну, якщо ви бачите, бібліотека, в неї слід то тільки сажа. Згоріла вона повністю, весь фонд бібліотечний згорів. Ми зараз пробуємо привести до порядку цей сусідній корпус, який теж постраждав, в якому є такі, ну, відносно порівняно незначні ушкодження, але всі вікна вибиті.
Ліквідовували пожежі, які тут виникли, здійснювали евакуацію. Пошкоджені практично всі вікна повилітали. Ми е, здійснювали і обхід, і обстеження, і розбір аварійних конструкцій, аби якомога більше допомогти комунальникам, щоб далі вони вже е, виконували свою роботу.
Двоє людей загинуло, то ще одна поранена. Такі наслідки атак окупантів по цивільних автівках на Дніпропетровщині та Харківщині. Про це повідомили в обласних військових адміністраціях регіонів. Ворог поцілив у легковики еф пі ві дронами просто під час руху. Як наслідок убиті шістдесятирічний та сімдесятидвохрічний чоловіки, ще один п'ятдесятидев'ятирічний пасажир із вибуховим пораненням. Йому дають допомогу медики. Під масованим комбінованим ударом росіян цієї ночі була Полтавщина. Чи не найбільше руйнування у Кременчуцькому районі, як повідомили в обласній військовій адміністрації, триває ліквідація наслідків влучання. У Полтавському районі зайнялася будівля одного з підприємств, також пошкоджено прибудову житлової багатоповерхівки. Скрізь минулося без постраждалих. В обласному центрі пошкоджено вокзал Полтава-Південна. Там вибито вікна, двері, частково зруйновано стелі, повідомили в Укрзалізниці. Також унаслідок ударної хвилі понівечено приміський вокзал, вагони та адміністративні будівлі. Пасажири та працівники перебували в укриттях, тож потерпілих немає. Україна виходить з Оттавської конвенції. Відповідному рішенню Ради нацбезпеки і оборони надав чинності президент Володимир Зеленський своїм указом. Нагадаю, Оттавська конвенція спрямована на знищення протипіхотних мін у всьому світі. Вона зобов'язує країни-учасниці ліквідувати запаси цієї зброї та розміновувати території. До дві тисячі двадцять другого року до угоди приєдналися сто шістдесят чотири держави, серед них і Україна. Верховна Рада ратифікувала договір дві тисячі п'ятого року. Натомість Росія не є стороною конвенції і масово застосовує протипіхотні міни проти наших військових і цивільних. Раніше цьогоріч з Оттавської конвенції вийшли також Польща, Литва, Латвія, Естонія та Фінляндія. Ем зе ес України в офіційній заяві назвало рішення про вихід з конвенції непростим, але необхідним, адже участь в угоді ставила Україну у нерівну ситуацію в умовах, коли йдеться про збереження держави.
Подолати страх і паніку, вийти з бойового стресу, допомогти бійцям – завдання військових психологів. Як це правильно робити, навчали на спеціальних тренінгах в оперативному командуванні «Захід». До проєкту долучили іноземців та цивільних психологів з українських вишів. Усе заради спільної мети психологічної стійкості українського війська. Чому навчилися? Репортаж Сніжани Сидорук.
Коли небезпека минула, ми ще певний час, да, отак от дихаємо активно, швидко і потрошечки заспокоїмося.
Військовий психолог Ілля Вівич навчає бійців, як опанувати страх на війні.
Воно не відрізняє.
Радить робити це через дихальні вправи.
Короткий вдих, дивимося вдалеко. Довгий видих, дивимося на палець. В бою в умовах такого хаосу і сильного стресу організм сильно збуджений. І іноді його треба заспокоювати, коли є можливість і коли виявляються гострі стресові реакції, такі як тремтіння, паніка чи істерика.
Ілля – один з тих, хто закінчив онлайн-курси для офіцерів психологічної підтримки персоналу. Їх провели в оперативному командуванні «Захід».
Почалася повномасштабна війна і, відповідно, люди не були готові до сприйняття. На той час були військові психологи, яким потрібно було дати розуміння того, що їм робити. Потрібно було дати певні кейси, певний інструментарій, певну теоретичну підготовку саме по роботі з військовослужбовцями, саме в екстремальних умовах.
До занять військових спеціалістів долучилися фахівці із провідних українських вишів. В одному з них розробили і впровадили курс підвищення кваліфікації для армійських психологів.
Курс, який містив кілька блоків. Це було спочатку вступ до психологічного консультування та базові і поглиблені техніки психологічного консультування. Також був великий блок з психологічної діагностики та спеціальних питань супроводу в вузьких проблемах, наприклад, таких як ускладнене горювання, чи проблеми з розладами сну, чи емоційне вигорання або пролонгований стрес.
Своїм досвідом ділилися й іноземні фахівці.
Учасники курсу практикували психологічні методи у поєднанні зі спеціальними дихальними техніками. Це потрібно, щоб стабілізувати нервову систему військовослужбовців та досягти нейрорегуляторний баланс між перебуванням на передовій і короткими періодами відновлення.
Навчання відбувалося за двома напрямками – для офіцерів-психологів, які тільки прийшли працювати у військо, і для досвідченіших фахівців, які вже мали певні навички. Як це робити в умовах війни, свої методики пропонували і цивільні психологи.
Наша війна і наш досвід, він є унікальний. Природньо, що ті моделі допомоги, які є в Ізраїлі, в Штатах, в Хорватії, вони дієві, і ми їх використовуємо.
але вони потребують адаптації.
Нові знання і вміння військові психологи вже застосовують у своїх бригадах.
тридцять третя окрема механізована бригада довгий час знаходиться в районі виконання бойових завдань. Тому дуже важливо, щоб військовослужбовці були психологічно стійкими. Для цього ми використовуємо вправи, методи, постійно удосконалюємо програму тренувань завдяки лекціям та курсам підвищення кваліфікації.
Військовослужбовець за позивним «Зуб» завдяки роботі з психологами адаптувався до служби в армії і навіть готовий допомагати новобранцям.
Нам давали поради, як вивести людину з ступору. Е, там, воно йде поетапно, називається «Я поруч».
Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Український уряд планує надати податкові пільги для бізнесів, які долучаться до відбудови культурних пам'яток в Україні. Приклади, як це працює у європейських країнах, таких як Італія, Німеччина, Естонія, а також Хорватія, яка тридцять років тому пережила війну, для українського уряду підготувала Єврокомісія. Як пояснив у інтерв'ю Радіо Свобода міністр культури і стратегічних комунікацій України Микола Точицький, дослідження містить правову оцінку, як функціонують фонди захисту культурної спадщини у низці держав. Наразі в Україні налічують більше двох тисяч зруйнованих інфраструктурних інституцій, які мають відношення до культури. За словами українського міністра, найближчим часом уряд розпочне обговорення з парламентом, щоб розробити національне законодавство, яке сприятиме залученню бізнесу до відбудови культурних пам'яток.
Якщо підприємець вкладається, він повинен мати не лише, скажімо, допис на тому чи іншому, скажімо, закладі культури про те, що він допоміг, а також мав би мати, ну, більш сприятливе податкове законодавство для того, щоб ми розширювали мережу тих, їх, їх є в Україні чимало, але розширювали мережу тих, хто готовий допомагати. Тому що е, з досвіду моїх колег європейських, жоден бюджет, жодна держава сама та не справиться з тими проблемами, які е, існують у частині реставрації закладів культурної спадщини.
Наступний випуск новин о сімнадцятій, а просто зараз до інформаційного марафону повертається Олександр Васильченко.
Дякую, Анастасія. Підпал військової техніки на базі у Німеччині, а також Угорщина блокує початок переговорів вступу України у Є С. Про це і не тільки поговоримо далі. Обов'язково дочекайтеся.
Ми боремося за країну рівних можливостей.